Радий вас вітати, друзі! Я завжди полюбляв ігри у жанрі стелс. Assassin's Creed, Hitman, Dishonored – це лише маленький перелік класних проєктів, де головна складова – це стелс. У світі відеоігор також багато місій, де вам потрібно бути непомітним для того, щоб досягти цілі. У цьому відео я розповім про подібні місії, які, на мою скромну думку, найкращі у цьому плані. Друзі, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це найкращі стелс місії у відеоіграх. Місія з Call of Duty Modern Warfare. Ви прямуєте через Прип'ять з капітаном Макміланом, досвідченим військовим, який веде вас через відкриті поля і старі покинуті будівлі у повністю покинутому місті Привиді, для того, щоб дістатись готелю Полісся, залізти туди і знищити вашу мішень. Насправді, з точки зору стелс-ігор, Call of Duty гра дуже заскриптована, і у вас не так багато свободи, ну, за винятком кількох місць, де ви можете приймати різні рішення. Але в іншому це все одно напружена і майже кінематографічна гра. У цій місії, оскільки ви практично повзете через половину рівня, уникаючи сторожових собак, а іноді і цілих груп солдатів, все це виглядає надзвичайно захопливо і хвилююче. І на мою думку, це один з найкращих моментів в одиночній кампанії цієї гри, який я пам'ятаю. Запитайте будь-якого гравця у Dishonored, яка його улюблена місія у грі. І я гадаю, переважна більшість скаже остання вечірка Леді Бойл. Ну добре, можливо, не вона, але ну я так вважаю. І легко зрозуміти чому. Ви вбивця у масці, якому доручено проникнути на бал маскарад, щоб ліквідувати одноіменну Леді Бойл. Це усе виглядає дуже просто, але й надзвичайно геніально водночас. Ви ховаєтесь на видному місці, переслідуючи свою жертву, чекаючи слушної миті для удару. Однак для того, щоб це зробити, ви змушені докласти зусиль. Існує лише одна Леді Бойл, і вона одна з трьох жінок, одягнених однаково. Так ви починаєте шукати зачіпки, щоб визначити, хто з них хто, і знайти найкращий спосіб швидко і тихо покінчити з нею. На мою думку, це неповторне втілення стелс-місій, у якому є поєднання захопливої інтриги та цікавого детективного сюжету. Коли мова заходить про найкращі стелс-місії, то можна одразу додати сюди Metal Gear Solid п'ять, а саме місія Skullface. Мета цієї місії насправді проста – дістатись з точки А в точку Б. Між цими точками є троє воріт, які охороняють снайпери, шагоходи та мінометні розрахунки. А фінальним випробуванням є укріплена військова база з патрульним кораблем якимось, який міг би зупинити цілий піхотний взвод, не кажучи вже про самотнього спецпризначенця. Ця місія вимагає терпіння і сталевих нервів.
Коли ви повзете крізь пил в лічених сантиметрах від прожектора, і єдине, що вас приховує, висока трава і темрява. І в цьому, як на мене, полягає привабливість цієї місії. У ній немає нікого, кого можна було б врятувати, і немає жодного боса, з яким треба було б битись. Це те, що показує Metal Gear Solid. Тактичні шпигунські операції в чистому вигляді. Тільки ви, тонни ворогів, і вам потрібно пробратись крізь них непоміченим. Assassin's Creed і вбивство Вільяма де Монферрата в заможному районі Акри. Ця місія, як на мене, стала взірцем у грі. Отже, Вільям відсиджується у фортеці, схожій на справжню цитадель. Вона набита охоронцями, тож, звісно, вам потрібно піднятись на дах, обережно ховаючись від очей набридливих охоронців. Так, можливо, ви когось вб'єте своїми метальними ножами і нарешті займете потрібну позицію. Ви бачите, як Вільям ходить по замку та чекаєте слушного моменту. І бам! Ви змушуєте Альтаїра зробити свій фірмовий удар, стрибнувши зверху. Це, звичайно, якщо ви зробите все бездоганно. Багато що може піти не так, і зазвичай йде не так. Ви можете побачити багато проходжень на YouTube, де люди грають і просто б'ються з ним на мечах. Але все ж таки, якщо ви справжній асасін, ви зробите все як треба. І, як на мене, це одна із найкращих стелс-місій у грі. Мабуть, жодна інша місія не демонструє весь потенціал Splinter Cell Chaos Theory, як місія в Панамському банку. Ступінь свободи дій гравця просто вражає. Маршрути проходження рівня варіюються від кінематографічного спуску у фоє, як в фільмах, до проникнення через систему вентиляції будівлі. Ну, знаєте, усе як у кіно. Поєднайте це з тим фактом, що завдання можна виконувати в будь-якому порядку, і ви отримуєте справжню пісочницю, в яку можна грати і грати, і вона вам ніколи не набридне. Місія The Bank – це те, що ви отримуєте, коли ретельно продуманий дизайн рівнів ідеально поєднується з темою гри та ігровим процесом, в результаті чого ви отримуєте свободу для експериментів, якої франшиза насправді не бачила до цього і, можливо, не мала ніяких аналогів. Знову Assassin's Creed, ну як без неї, тільки тепер Assassin's Creed Syndicate. Місія Overdose або вбивство доктора Елі Уотсона. У ній всі стандартні стелс-елементи присутні, кілька точок для проникнення, охоронці, повз яких можна прослизнути, і велика кількість гаджетів. І все це загорнуто в досить витончений видовищний стиль, якого ви і очікуєте від Assassin's Creed. Але де Overdose перевершує всі інші місії, так це в атмосфері. Ви пробираєте через ледь освітлені коридори, повз пацієнтів, які божевільно рухаються по плитці, заляпаній кров'ю. І все це під крики ув'язнених, які піддаються невимовному катуванню. І усе це жахливо ріже вам вуха. Це гнітюче місце, яке потопає в жахливих людських стражданнях. Тому коли ви ліквідуєте Елі Уотсона, це буде повний кінець для кривавого закладу і чудовий спосіб завершити цей рівень. Так, Overdose не є довгою місією або надто складною, але її чудова атмосфера і Приємний фінал закріплюють за нею звання найкращої місії у грі, на мою думку. Бетмен Arkham City може здатись дивним вибором для цього відео. Зрештою, Бетмен не стільки якийсь привид, що ховається у тіні, як у більшості випадків справжній хижак, що продирається крізь натовпи озброєних ножами негідників, як якийсь торнадо. Скритність тут зовсім не обов'язкова, але не проти містера Фріза. У цій сутичці кулачна бійка – це квиток для вас в один кінець, а залишитись непомітним – це найголовніше. Тож, якщо ви не вмієте ховатись, настав час навчитись новому стилю гри. І дуже швидко. Найгірше те, що до цього моменту гра з радістю дозволяла вам робити усе, що ви забажаєте. Хочете стрибати від горгулії до горгульї – вперед. Віддаєш перевагу вискакувати з вентиляційних отворів, як якийсь страшний монстр – чудово, роби. Але проти містера Фріза це не працює. Цей бій міцно тримає вас за дупу, виводячи із зони комфорту і змушуючи вас дуже ретельно думати про те, куди саме рухатись і як що робити. Як стелс-місія це ідеальний варіант, напружений, захоплюючий тест для мозку, який вимагає швидкого мислення і швидких рефлексів. І все це проти сильного складного супротивника. Так, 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 хтось може написати: пф, я пройшов його дуже легко і не треба мені тут розповідати. А я вам скажу, що ви молодець, не всім же бути такими класними, як ви. З усіх ігор у цьому відео Alien Isolation іде усупереч усім тенденціям, роблячи вас здобиччю, а не хижаком. Хоча медичний заклад Сан-Крістобаль не перше місце, де гравці стикаються з чужим, це перший раз, коли істота по-справжньому виходить на полювання. Лікарні, як правило, досить моторошні місця. Якщо ви потрапили сюди, то справи явно пішли погано. Але в Alien Isolation ви ділите простір з невмирущим гіперхижаком, і це створює подвійну порцію жаху. Але для початку йому потрібно вас знайти. І це робить стелс у грі захопливим. Це арена, де чужий непомітно намагається влаштувати вам засідку, а ви непомітно намагаєтесь вижити. Дуель віч-навіч між однією з найдосконаліших систем штучного інтелекту, коли-небудь створених у відеоіграх, і людським розумом. Це жахливо напружене протистояння, яке карає за найменший промах, але пройти його, перехитривши гідного суперника, одне з найприємніших вражень, коли-небудь створених у стелс-іграх. Deus Ex Human Revolution. Це, якщо бути чесним, не стільки стелс-гра, скільки гібрид якийсь стелс-екшену. Але як серія вони завжди віддавали перевагу більш інтелектуальному підходу, аніж біганині та стрільбі з усіх стволів. Ця перевага стелсу підкреслюється великою кількістю варіантів у вашому розпорядженні. Кожен рівень має безліч різних маршрутів з вентиляційними отворами, дверима, які можна зламати, і безліччю точок для проникнення, що дозволяють вам прослизнути крізь кожну з них.
Ну, за винятком, коли є якась битва з босом. А коли справа доходить до інструментів, несмертельна і безшумна зброя, а також біонічні кулаки означають, що ви можете бути справжнім хижаком і навіть конкурувати з Бетменом. У Tai Yong Medical є все це, але рівень відрізняється своєю атмосферою і фінальною головоломкою. Захоплюючі краєвиди верхньої хенчі заспокоюють на фоні одного з найскладніших сегментів гри – компактного офісного приміщення, заповненого великою кількістю камер і патрульних, які можуть вас помітити, а кульмінацією є контрольно-пропускний пункт, знищення якого вимагає терпіння і ретельних роздумів. Друзі, я хочу подякувати вам за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це найкраща мотивація для мене робити більш якісні відео для вас. У мене на каналі ще багато крутих відео, тому можете подивитись, ви обов'язково знайдете для себе щось цікаве, я впевнений. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.